Цього тижня Китай відреагував на події у Курській області, зокрема, закликав всі сторони дотримуватися принципів деескалації ситуації, а саме зона бойових дій не повинна розширюватися, не слід допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню, ну і загалом ескалації збройного конфлікту. Насправді Китай цим не здивував, це така тональність, вона властива цій країні. Загалом Китай завжди про мир і деескалацію, нібито. Нібито тому, що всі ми знаємо про участь Китаю у російсько-українській війні. А ще сьогодні Міністерство оборони Тайваню впродовж доби зафіксувало 27 бойових літаків та 12 кораблів ВМС Китаю, які проводили патрулювання і маневри навколо острова. Тож така собі мирна країна. А про те, як Китай насправді дивиться на ситуацію у Курській області і чи змінюється ставлення до партнера Росії, говоритимемо далі з Аліною Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Китай уважно стежить за ситуацією у Курській області. Це заява МЗС КНР. Всі сторони закликаються до деескалації конфлікту. Як взагалі можна все це розцінювати, загалом? Чи я не помиляюся, коли кажу, що передбачувана реакція?
Так, цілком передбачувано, дійсно, і для Китаю дуже важливо підкреслювати з іміджевої точки зору, з репутаційної послідовність своєї позиції. Чому? Тому що оці заклики до того, аби тримати війну в певних межах, в певних кордонах географічних, це те, що було зазначено у 6 пунктах так званого китайсько-бразильського політичного консенсусу. Для Китаю було би важливо, якби конфлікт все ж таки тримався в кордонах українських. Чому? Тому що вихід на територію Російської Федерації і успіхи української операції в Курській області створює для Китаю таке відчуття непрогнозованості, непередбачуваності подальшого розвитку цього конфлікту, цієї війни. Тому для Китаю було би важливо, аби цей конфлікт тримався в певних межах. І плюс для Китаю тут виникає також такий ще один дестабілізуючий фактор, як непередбачуваність дій російського керівництва. Ми вже неодноразово чули заклики і заяви, в тому числі і з боку, наприклад, пана Дмитра Медведєва, про те, що є певні червоні лінії, і от в випадку, якщо українська армія буде проводити операції, наприклад, проти російської території, хоча Медведєв тут мав на увазі в тому числі і окуповані території українські, але Медведєв погрожував ядерним озброєнням, нібито це буде приводом для того, аби застосувати ядерну зброю. І враховуючи обмеженість того інструментарію, який Китай має в контексті тиску і впливу на Росію, для них тут також виникає певна небезпека, що російське керівництво може наважитися у відповідь застосувати ядерну зброю. І попри те, що всі попередні заяви, шантаж і так далі не були реалізовані на практиці, це все одно фактор, який ми, в тому числі в Європі, в жодному випадку не можемо ігнорувати, тому що ми чудово знаємо про те, що дії російського керівництва не підлягають логічній оцінці і є ірраціональними. Тому такий фактор, як ядерна зброя, це те, що це та загроза і той ризик, який завжди ми повинні враховувати. І в Китаї це також враховують, тому що одна справа, коли Сі Цзіньпін дійсно може натиснути на Путіна в контексті того, аби припинити ядерний шантаж, але знову ж таки Китай тут виходить з власних якихось вигод та інтересів, тому що він має поруч і КНДР, і американський фактор для Китаю важливий. То не факт, що наступного разу такий тиск зможе спрацювати на Росію і на російського президента.
Отже, якщо Китай зацікавлений в слухняній Росії, по суті, керованій Росії, логічно припустити, що саме по Росії ця курська операція вдарила от через призму очікувань Китаю. Так чи інакше, якщо от без ядерки, чи може якось суттєво змінитися позиція, бачення Китаю Росії і щось в їх відносинах відбуватися на тлі цієї операції?
Справа в тому, що Китай обрав на себе максимально зручну і вигідну позицію. Повномасштабне вторгнення змусило, ну, Китай опинився нібито на розтяжці. З одного боку, не можна було дозволити собі розірвати відносини з Російською Федерацією, тому що Росія – це важливий актив, не як союзник, тому що в них немає союзницьких відносин, і Китай не має ніяких зобов'язань перед Росією, а як партнер в ідеологічному протистоянні зі Сполученими Штатами Америки, як країна, яка це безпека кордону в тому числі. Плюс для Китаю дуже вигідно, аби режим в Росії був, ну, фактично прокитайським, тому вони продовжують тими ресурсами, які вважають доцільними, підтримувати живучість цього режиму, а головне його антиамериканську спрямованість. А зараз Китай опинився в максимально зручному для себе положенні, і на сьогоднішній день якихось радикальні рухи або кроки в той чи інший бік поставлять імідж Китаю під загрозою. А вони донедавна, це, ну, було цілком очевидно і заявлялося в тому числі китайськими експертами, було таке враження, що в Китаї не вірять у військову перемогу військовим шляхом, я маю на увазі жодної зі сторін. І це була одна з причин, чому вони настільки міцно підтримують свого так званого нейтралітету. Хоча дійсно це такий нейтралітет, який викликає дуже багато питань і сумнівів з боку світового співтовариства. Успіх української операції в Курській області теоретично міг змінити погляд Китаю на Україну, але ми навряд чи побачимо якусь практичну практичні зміни і реалізацію цих змін у дипломатичній площині, в тому числі для Китаю дуже важливо, як то кажуть, не втратити обличчя. І вони постійно наголошують, коли справа стосується російсько-української війни, вони на офіційному рівні постійно наголошують на тому, що їхня позиція є послідовною і систематичною. Для них це важливо в контексті того, аби довести, і це в першу чергу вся ця дипломатична робота спрямована на країни так званого глобального півдня. Їм важливо довести, що вони є отаким постійним, передбачуваним, надійним партнером політичним в тому числі. Тому єдине, що можуть бути якісь зміни, як це може відобразитися, це можлива присутність китайської сторони на другому глобальному саміті миру, який повинен відбутися вже восени. Відверто кажучи, відмова приїхати в Швейцарію для мене була не зовсім зрозумілою, тому що я виходжу з тієї точки зору, що Китай, по-перше, мислить раціонально, маю на увазі китайське керівництво, а по-друге, вони завжди прагнуть отримати якомога більше бонусів вигід, в тому числі в контексті своєї репутації серед країн Латинської Америки, Африки і Азії. Тому відмова їхати в Швейцарію для мене не була зрозумілою, тому що вони набагато більше би отримали бонусів, якби вони приїхали туди. Зараз Лі Хуей, спецпредставник китайського уряду у справах Євразії, проводить дуже активну дипломатичну роботу. Він здійснив вже подорож до Бразилії, до Південно-Африканської Республіки, до Індонезії, всюди намагається просувати цей так званий політичний консенсус китайсько-бразильський як певне підґрунтя або фундамент, з якого можна стартувати із двосторонніми переговорами між Росією та Україною, бо це саме те, чого Китай прагне досягнути. Виступити посередником, посадити сторони за стіл переговорів, а далі вже для Китаю, чим воно завершиться, вже не так важливо. І ця вся дипломатична робота спрямована на підтримку власного іміджу та репутації. Тому цілком ймовірно, що побачивши, як пройшов саміт у Швейцарії, побачивши, який резонанс ця подія викликала, побачивши, скільки країн глобального півдня було присутньо на саміті, плюс в тому числі активна наша комунікація українсько-китайська теж може повпливати на це суттєвим чином. Цілком ймовірно, що китайці побачили, що ніяких політичних ризиків участь у таких багатосторонніх дипломатичних заходах для Китаю не несе, і вони змінять свою точку зору і візьмуть участь уже в другому саміті миру, навіть якщо врешті-решт російська сторона так і не буде, так і не запросять її, тому що, ну, Росія вже відмовилася, але це зовсім, в принципі, нічого не означає, тому що росіяни змінюють свою точку зору хіба не щодня. Тому загалом, тобто глобально, позиція Китаю не змінилася. Можливо, змінився погляд на Україну, тому що дійсно успіх в Курській області – це абсолютно резонансна подія.
І суттєво, суттєво покращує, зміцнює взагалі імідж України у світі. Але, тобто, в практичному такому от вимірі ми навряд чи побачимо якісь зрушення суттєві, значущі, тому що це навпаки буде свідчити про те, що Китай змінює свою точку зору і свою позицію і перевзувається прямо на ходу. Тому от прям глобально я не думаю, що ми від Китаю повинні очікувати якихось суттєвих змін, плюс вони в своїй традиційній манері будуть так дистанційовано спостерігати за подальшим розвитком подій.
А якщо припустити якісь, ну, прям дуже крайні точки, де Китай все ж таки може змінити свою позицію з млявої нейтральної на якусь, ну, більш гостру, там, скажімо, сили оборони займуть ще декілька областей Росії, або навпаки росіяни зможуть звільнити Курщину.
Вони все одно будуть закликати до переговорів.
Угу.
Вони будуть закликати до того, аби посадити сторони за стіл переговорів. Вони зараз намагаються проводити активну дипломатичну роботу, просувати свій так званий політичний консенсус. Для них це важливо з репутаційної точки зору. Буквально кілька тижнів тому в Пекіні була зустріч, знову ж таки, за посередництва Китаю між 14 палестинськими групуваннями різними політичними. Їм вдалося примиритися нібито і підписати так звану Пекінську декларацію, яка передбачає створення перехідного тимчасового уряду примирення по завершенню бойових дій в Газі, в секторі Гази. Для Китаю це класна іміджева репутаційна картинка, класна іміджева медійна історія, до якої вони прагнуть. Зафіксувати це публічно, а далі вже як воно буде розвиватися, це вже не так важливо. З російсько-українською війною, в принципі, дуже схожа ситуація. Плюс у Китаї зараз є багато проблем, і фокус їхньої уваги менший, менш спрямований на російсько-українську війну, а більше спрямований на внутрішні економічні негаразди. Вони досить суттєві, і зараз дуже важко оцінити їхній масштаб, тому що навіть все те, що вони публікують в публічному просторі, треба розуміти, що офіційним китайським заявам, цифрам, статистиці ми довіряти не можемо, тому що це все цензуровано, і те, що вони публікують, це треба множити на 2 або на 3 навіть більше. Плюс вони не виключають, що дійсно існує ймовірність того, що до Білого дому повернеться Дональд Трамп. А це означатиме новий виток ескалації, конфронтації китайсько-американської і черговий раунд торговельної війни з Китаєм. І вони теж до цього активно готуються, плюс на фоні ще й проблем в їхній економіці. Тому їхній фокус уваги такий, тобто не зациклений на російсько-українській війні. І вони зараз просто так дистанційовано за цим всім спостерігають. Для них головне, щоб дійсно це не призвело до якихось масштабних наслідків, які вже безпосередньо будуть зачіпати Китай, наприклад, застосування ядерної зброї. Ну і плюс вони будуть готові таким чином запропонувати відіграти свою конструктивну роль, як вони це кажуть в лапках. А я насправді не очікую з боку Китаю ніяких зрушень ані в бік України, скажімо так, ані в бік Росії. Вони зараз опинилися в максимально вигідному для себе становищі, враховуючи ті обставини світові, які ми зараз маємо.
Ви згадали економічні проблеми. Bloomberg от цифру наводить: 15 мільярдів з Китаю у другому кварталі 2024 року було виведено мільярдів доларів. Це один інфопривід. І ще російські ЗМІ повідомляють про те, що 98% китайських банків не приймають прямі платежі з Російської Федерації. Це пов'язані між собою речі чи ні?
Щодо російських клієнтів, то тут Китай знову ж таки ставить свої власні інтереси на перше місце. Це знову ж таки питання до того, наскільки вони розглядають Росію в якості свого вірного союзника та партнера, скоріш навпаки, як другорядного, такого молодшого свого партнера. Щодо російських клієнтів, то тут вони думають про те, як би не опинитися під загрозою вторинних санкцій. Тому коли вони бачать якісь потенційні ризики для себе, вони намагаються їх мінімізувати та оминати. Якщо вони побачили ризики стосовно експорту продукції подвійного призначення, вони з 1 липня ввели певні обмеження. Тепер експортувати таку продукцію важче в Росію і в Україну в тому числі. Дрони, запчастини і так далі, всі такі інші речі. Тепер треба отримати ліцензію з Мінкомерції КНР. Вони це знову ж таки роблять для того, аби уникнути критики, для того, аби уникнути якогось беклешу у вигляді вторинних санкцій. Їхні економічні негаразди пов'язані в тому числі і з рецесією після ковіду, відновлення після пандемії коронавірусу, зростання ВВП Китаю загальмувалося, плюс токсичність іміджу Китаю на світовій арені, який вони намагаються виправити, плюс ризик, який несе собою конфронтація між США та КНР. Багато хто або не хоче йти, внести своє виробництво в Китай, або виносить своє виробництво з Китаю в більш безпечні країни, скажімо так, такі як В'єтнам або Таїланд регіональні. Тому тут ціла купа факторів, насправді, пов'язаних меншою мірою з Російською Федерацією, насправді, просто з загальним становищем світової економіки і плюс відновлення після ковідне.
А після візиту Кулеби до Пекіна ви припустили, що, можливо, готується зустріч Сі і Зеленського, і, можливо, вона відбудеться в цьому році. Але, судячи з ваших відповідей, щойно, здається, ніби Зеленський цією операцією на Курщині, ну, власне, ніяк не підвищив своє положення в даній ситуації. Чи, можливо, все ж таки якось події вплинуть на майбутню зустріч?
Справа в тому, що це стандартна китайська практика в китайській дипломатії. Коли йдеться про двосторонню зустріч на рівні голів держав, дуже часто домовленості починаються ніби з таких нижчих щаблів, скажімо так.
Угу.
Нещодавно, от, здається, позаминулого місяця в Пекіні був з візитом перший заступник міністра закордонних справ України пан Андрій Сибіга. Він зустрічався зі своїми китайськими візаві, мав розмову з Лі Хуеєм.
І вже ми побачили місяць по тому, побачили зустріч вже на рівні міністрів закордонних справ. Як правило, зустріч на рівні міністрів говорить про те, що це вже останній етап в процесі підготовки до зустрічі на рівні лідерів держав. Справа в тому, що це дійсно моє таке припущення, що комунікація щодо цього ведеться, тому що це дуже важливо мати пряму комунікацію на рівні голів держав. Єдине, що як це реалізувати на практиці, в мене поки що немає на це відповіді. Уявити собі, що Сі Цзіньпін приїде до Києва на сьогоднішній день навряд чи таке можливо. Ситуація, за якої президент Зеленський відвідує Китай, можливо, про це домовляються. Знову ж таки, в мене немає на це однозначної відповіді. Просто судячи з того, як китайці з їхньої практики, так, дипломатичної взаємодії, як правило, от якраз таки зустріч на рівні міністрів передує зустрічі на рівні голів держав. Тому це було б цілком логічно, насправді, тим паче, що Сі Цзіньпін вже неодноразово зустрічався з Путіним після початку повномасштабного вторгнення, для того, аби підтримати власний імідж як країни нейтральної, як вони це прагнуть довести світовому співтовариству, що вони залишаються прихильні нейтралітету. Це було б дійсно логічно насправді. Події в Курщині і українська операція в Курській області, я ж кажу, воно скоріш за все, що змінило насправді погляд і ставлення до України. Єдине, що вони не будуть, це не в їхній манері робити різкі кроки, різкі заяви, одразу домовлятися про зустрічі і так далі. Плюс ми очікуємо візит індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді. Можливо, це повпливає на ситуацію, на погляд з боку, так, з боку Пекіну на Україну, тому що вони з Індією конкурують за регіональний вплив, за глобальний вплив. А зараз Індія потроху так перехоплює ініціативу у власні руки, тому що Китай зі своїм прагненням відіграти конструктивну роль вже всі можливі шанси це зробити втратив, будемо відвертими. А медіатор, посередник країни глобального півдня дійсно претендують до того, аби виступити як країни-миротворці в регулюванні російсько-української війни. Тому цілком можливо, що наша подальша інтенсифікація нашої взаємодії двосторонньої, нашої співпраці в торговельно-економічній сфері, можливо, Китай проявить інтерес в тому, аби запропонувати Україні інвестиції в повоєнне відновлення і так далі. Участь, можлива, потенційно в другому глобальному саміті миру, це вже можемо ми трактувати як певною мірою зрушення невеликі у ставленні Китаю до російсько-української війни. Просто в їхній традиційній такій дипломатичній манері вони навряд чи будуть демонстративно показувати зміну свого ставлення або своєї позиції на міжнародній арені.
Дякую за розмову. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була моєю співрозмовницею. Вам кажу на все добре, а вам, пані та панове глядачі, нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео і підписатися, якщо тут вперше.